Крию!
Це тренування з подолання смуги перешкод одного з підрозділів 158-ї окремої механізованої бригади. Керує тренуванням головний сержант Павло Фесак. Він учасник оборони Чернігова в 2022 році. Зараз служить в 158-й ОМБР, яка почала формуватися рік тому, у 2024-му, і нині активно комплектується. До нового підрозділу приходить частина військовослужбовців з бойовим досвідом, а частина – новобранці. І новачки вчаться у досвідчених бійців.
У нас зараз дуже багато військовослужбовців, які прийшли буквально недавно і прям, ну, пройшли базову загальну військову підготовку тільки. Соответственно, да, вони, ну, в них там був один колектив, да, який вони там місяць вони були в колективі одному. Соответственно, вони зараз прийшли в другий колектив, да, і, соответственно, як, вони в цьому колективі вже далі будуть перебувати, да, виїжджати на виїзди, займатися, тобто служити вони будуть вже, да. І, соответственно, ми проводимо ці заняття для того, щоб цей колектив, як знаєте, більш був сплочений, да, щоб кожен розумів, да, щоб я там розумів, наприклад, всіх військовослужбовців, да, хто на що способен, хто що вміє краще.
158-ма ОМБР входить до складу сухопутних військ Збройних сил України. На даний час дислокується на Чернігівщині. Хоча підрозділ новий, але ядро бригади складають досвідчені офіцери, сержанти та солдати-учасники бойових дій. На даний час у лавах 158-ї бригади є бійці, які в складі інших підрозділів захищали Україну в різні роки, починаючи з 2014-го. Брали участь в АТО ООС, зокрема й командир бригади Сергій Особливець. Також є бійці, які під час повномасштабного вторгнення брали участь в обороні Чернігова.
Всі наші командири, всі наші військовослужбовці, які вже десь колись були, вони все одно, так само як і новоприбулі, проходять навчання для того, щоб наш не тільки рота, взвод, відділення було сплочене, да, а й батальйон, бригада. Да, соответственно, коли в нас будуть всі військовослужбовці підготовлені, соответственно, ніколи не пізно навчатися, я вам так скажу. Тобто, соответственно, в нашій справі це навчання. Чим більше ми будемо навчатися, чим менше шансів у нашого ворога протистояти нам.
Разом з тим бригада продовжує активно комплектуватися саме зараз. Відповідно, передбачене залучення й великої кількості новобранців.
Люди, які приходять до нас в підрозділ тільки з військової частини, які тільки призвались, вони можуть отримати досвід від більш досвідчених вже військовослужбовців, які вже десь були, щось бачили і обмінюватись досвідом.
Днем створення військової частини стало 2 лютого 2024 року. Тоді, за наказом головнокомандувача Збройних сил України, розпочалося формування нової 158-ї піхотної бригади, комплектування особовим складом, технікою та озброєнням. Та невдовзі 158-ма піхотна бригада була переформатована в механізовану, а відтак продовжила комплектування вже нових механізованих батальйонів. Зараз в структурі 158-ї ОМБР комплектуються механізовані Батальйони, стрілецькі батальйони, підрозділи безпілотних систем, артилерійські, мінометні, систем залпового вогню, радіоелектронної боротьби, розвідки, підрозділи матеріального забезпечення тощо. Служба в новостворених підрозділах Збройних сил дає певні переваги та можливості, вважають бійці.
Люди є різні, багато людей вже, які з бойовим досвідом і можуть передати свої якісь знання, навички, чогось навчити, якось поставити військовослужбовців на правильний шлях, так би мовити. І тут гарне, хороше керівництво і бригади, і батальйоном.
В новому підрозділі формується новий колектив, у якому новобранці матимуть певний час на навчання і злагодження. Це шанс більш ретельно підготуватися і адаптуватися до служби.
Деякі військовослужбовці не зійшлися з командирами, деякі військовослужбовці прийшли після СЗЧ до нас служити, соответственно, да? І ми зараз питаємося знайти до кожного свій індивідуальний підхід, зрозуміти, да, військовослужбовця, що його більше цікавить, чим він більше цікавиться, куди його краще відправити на якісь навчання, чи сам він хоче на ці навчання, чи він хоче там виконувати ті самі бойові завдання. Так само, да, до нас приїжджають психологи, говорять з кожним військовослужбовцем, там проводять брифінги з ними, потім ми з самими психологами, да, сідаємо і обговорюємо. Психологи кажуть, от зверніть увагу до того військовослужбовця, чи зверніть увагу до того військовослужбовця.
Також є можливість обрати спеціальність. Їх пропонують цілий спектр, причому як пов'язаних з прямим контактом з ворогом, так і не пов'язаних. Ну а символом чернігівського підрозділу став один з неформальних символів міста. На шевроні 158-ї ОМБР розміщене зображення золотого чернігівського симаргла.